В Аравійській пустелі розташувалося справжнє диво. Місто червоне, як троянда, місто древнє, як сам світ. Так оспівували і дотепер оспівують чарівну Петру. Продовж століть Петра була містом примарою. Ніхто достеменно не міг сказати, чи існує вона взагалі. Колись давно, чи то ненароком, чи то навмисно, географи неправильно позначили її на карті. Ось так і вийшло, що на довгих шістсот років Петра просто зникла з людських очей. Шлях до міста розпочинається з дороги, яка спускається вниз і немов би витоптана в царстві піска. Пісок тут кругом. А дістатися до міста ви можете або пішки, або на конику, або на ослику, або ж берете кемела і їдете. Перш за все, ви бачите кам'яні споруди кубічної форми. Це цистерни джинів. Кажуть, що були побудовані спеціально для того, щоб відлякувати джинів, щоб вони не пробралися в місто. А можливо, це були постаменти для величезних статуй, що вітали мандрівників при вході до міста. Є й така версія. А десь напроти цистерн джинів ви можете побачити фасад однієї з гробниць – гробниця Обеліскова. Петру будували як столицю і одночасно як некрополь. Її засновниками вважають стародавнє плем'я набатейців. Про них збереглося зовсім мало відомостей. Оповідають, що більше двох тисяч років тому ці кочові племена осіли на тутешніх землях і почали будувати свої міста. Справжньою знахідкою для них стала оточена скелями долина, до якої можна було дістатися лише через довжелезний каньйон. Саме у ній набатейці і звели свою столицю.
Ви спитаєте, скільки років чи то віків цим скелям? А спробуйте уявити собі, що колись, мільйони років тому, це було дно океану. І все, що ми зараз бачимо навколо, створила вода. Неймовірно, правда? Коли ж набатейці відкрили цю ущелину, тут ще протікала ріка. Але влітку вона пересихала, і її русло ставало єдиним шляхом до Петри. Звісно, у сезон дощів проходити до міста було небезпечно. Та набатейці легко знайшли вихід. Вони прорубали у скелі тунель і змінили русло річки. А вже ж, кочові племена, що боролися за виживання у пустелі, досконало знали про воду все – як діставати, як зберігати і навіть як ховати. Серед пісків вони споруджували сховища дощової води та настільки ретельно маскували їх, що жодному чужинцю не вдавалося їх віднайти. Недарма сусідні племена називали набатейців чаклунами, які добувають воду з каменю. А в самій Петрі її жителі спорудили відкритий водопровід. Ось, до речі, його залишки. Через такий арик дощову воду закачували просто до міста та зберігали у спеціальних резервуарах. Цінної вологи вистачало не лише для пиття, а й для зрошування. Тож і не дивно, що за часів правління набатейців Аравійська пустеля перетворилася на квітучий сад. Нарешті ми з вами дісталися до найвідомішого фасаду світу. Стародавній храм, нині відомий як Аль-Хазне, тобто скарбниця. Може, від цього слова казна. Принаймні бедуїни, які прийшли сюди, і справді так думали. Тому й почали обстрілювати фасад з надією, що раптом звідкилясь посиплеться золото. Але золото так і не посипалось, а от храму шкода. Хоча храм це чи усипальня якогось набатейського царя достеменно невідомо. Більше того, лише кілька років тому перед казною обвалився ґрунт, і на глибині шість метрів знайшли ще старіші поховання. Виявилося, що раніше цей фасад знаходився на значній висоті, і до нього вели сходи. Та згодом усе, що було колись на цій площі, навмисно закопали. Адже єдиною спорудою, яку побачить кожен мандрівник, виходячи з каньйону, мав бути найкрасивіший храм Петри.
Як для стародавнього світу, Петра була дуже великим містом. У часи розквіту тут проживало десь тридцять тисяч осіб. Можливо, дехто здивується. Навіщо було будувати таке величезне місто у пустелі, та ще й посеред скель? Однак саме тут колись проходили караванні шляхи з Китаю, Індії та Аравії до Єгипту і середземноморських країн. Уявіть, каравани, що крокували тижнями аравійською пустелею, нарешті досягали вузького каньйону, що вів до квітучого міста. А тут на них очікували прохолодна вода, їжа і житло. Набатейці були кмітливими бізнесменами та стягували чималі кошти за ці послуги. Та купці грошей не шкодували, бо перевозили справжній скарб тих часів – прянощі і шовк. Ось так Петра і стала заможною столицею впливового Набатейського царства. Але період розквіту скінчився з приходом римлян. Торговельні шляхи змістилися на північ, і слава Петри почала згасати. А римляни до того ж встигли все переробити за своїм смаком. Некрополь перетворився на галасливе місто, а на місці проведення релігійних ритуалів виріс класичний амфітеатр. Однак зруйнувала Петру все ж таки природа. Після двох землетрусів на місці квітучого оазису залишилися самі руїни. До сьогодні не зосталося жодного житлового будинку, зате некрополь, висічений у скелях, зберігся. Бедуїни назвали його долиною мурав'їних печер. А бачите он ті сходи? Це шлях до неба. І у кожного небіжчика був свій персональний. Чим ближче до неба, тим ближче до богів. Тому й усі священні церемонії набатейці проводили на височинах. Засновники Петри були язичниками і навіть мали свій пантеон, правда, дуже схожий на грецький. Головним богом був Душара, йому то і приносили криваві дари під час релігійних свят. Чим далі проходиш стародавнім містом, тим більше розкриваються пелюстки червоної троянди. Навіть у голові не вкладається, що ці насичені кольори створені самою лише природою. До речі, назва Петра прийшла вже від греків та римлян. А набатейці називали своє місто Ракин, що означає строкатий, різнокольоровий.
Та здається, я вже так задивився, що трохи не забув розповісти вам, як же все-таки знайшли загублену Петру. Сталося це на початку дев'ятнадцятого століття. Один настирний мандрівник зі Швейцарії, Йохан Бурхат, настільки пройнявся мрією знайти загублене місто, що відважився на ризиковану хитрість. Бурхат видав себе за мусульманина і вмовив бедуїнів провести його до могили пророка Арона. Десь там мала знаходитись і Петра. Тим шляхом, що ним йшли і ми, місцеві араби вивели коли швейцарця до руїн мертвого міста. До речі, бедуїни ще середньовіччя приспокійно проживали прямісінько у цих печерах. І жили б собі й донині, якби Петру не вирішили перетворити на туристичний об'єкт. Звісно, тодішніх мешканців попросили виселитися. Для них звели окреме поселення та дозволили займатися тут своїм бізнесом. Наприклад, продажем сувенірів або ж транспортними перевезеннями. Як бачите, парк рухомих засобів – те, що треба. Супер, класно, але мені здається, на ослику їду перший раз. Але рухомі ці засоби чи не дуже – це ще питання. Важко уявити, скільки часу витратили набатейці, щоб звести свою столицю. Справа ще й в тому, що Петра побудована з піщаника. Цей матеріал дуже крихкий, і лише в сезон дощів він стає м'яким і пластичним, як глина. Виходить, набатейці чекали зими, і тільки тоді, протягом кількох місяців, мали можливість продовжувати будівництво. Я гуляв по Петрі від самого ранку і до заходу сонця. Але все, що я побачив, це лише крихта того, що збереглося у місті до наших днів. Недаремно кажуть, щоб обійти усю Петру, не вистачить і тижня.